Я Богдан Бондаренко, залучений експерт Чернігівської обласної організації політичної партії «Наш край». Наше завдання – протидіяти підкупу виборців в день голосування на чергових місцевих виборах. Для цього ми реалізуємо цілий комплекс заходів з протидії фіксації волевиявлення виборців. Насамперед, ми будемо виявляти біля приміщень дільничних виборчих комісій автомобілі, в які сідають виборці, розмовляють і потім отримують гроші. Ми будемо виявляти випадки винесення виборчих бюлетенів з приміщень для голосування. Ми будемо спостерігати, скільки бюлетенів вкидає виборець до виборчої скриньки, як швидко він це робить, тому що в нього буде декілька бюлетенів. Ми будемо виявляти випадки заповнення виборчих бюлетенів у кабінах для таємного голосування більш ніж одним виборцем. Дамо фіксувати шляхом взаємного контролю зміст волевиявлення виборців. Ми будемо вимагати від дільничних виборчих комісій припинити заповнення більш ніж одним виборцем бюлетенів у кабінах для таємного голосування. Ми будемо протидіяти випадкам заповнення виборчих бюлетенів поза кабінами для таємного голосування. Ми будемо виявляти і вести відповідну роз'яснювальну роботу проти технології формування черги, внаслідок якої частина виборців заповнює виборчі бюлетені поза кабінами. Ми будемо виявляти випадки психологічного тиску на виборців шляхом стояння біля кабіни і створення ілюзії контролю за волевиявленням. Ми будемо вимагати від таких осіб відійти від кабін для таємного голосування. Ми будемо виявляти випадки фотографування у кабінах для таємного голосування на мобільні телефони. Ми будемо вимагати від виборців видалити відповідні фотознімки. Ми будемо протидіяти психологічному тиску на виборців шляхом чергування біля прозорих виборчих скринь для голосування. Ми будемо вести роз'яснювальну роботу, щоб виборці згортали бюлетні. Ми звертаємося до всіх виборців. Приходьте і голосуйте на виборчих дільницях. Збільшення явки дозволяє нам разом подолати підкуп виборців.